Всім доброго дня, з вами компанія «Autopark», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Honda Accord, автівка у нас 18-го року випуску, обладнана 2-літровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Авто до нас приїхало із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені, має пробіг у нас 145 тисяч кілометрів, ціна його 19 990 доларів. Ми маємо чудову лінзовану оптику, противотуманні фари, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ передніх дверей. Авто у нас повністю потоноване, має камеру заднього огляду, чудовий міський багажний відділ. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий шкіряний салон в доглянутому стані, дах у нас без нарікань, також автівка обладнана люком, є датчики сліпих зон, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та складання, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо, підрульові ліпістки, утримання в полосі, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, мультимедіа за AUX, Bluetooth, USB та CarPlay та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк. І всі актуальні варіанти можна переглянути на сайті Autopark.ua.